П'яний за кермом ледь не скалічив життя двох людей. Луцьк провів в останню дорогу молодого бійця-азовця. Головне – встигнути. Працівниці водоканалу плетуть маскувальні сітки на передову. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю, а розпочну із аварії. П'яний шофер ледь не вчинив непоправне. Дорожньо-транспортна пригода, про яку йтиметься, трапилася сьогодні близько одинадцятої години на вулиці Львівській у Луцьку. Керманич Бе Ем Ве в'їхав у припарковане авто, з якого тільки-но вийшли водій і пасажирка. Більше деталей у сюжеті.
П'яний чоловік ледь не скалічив життя двох людей. Він на білій бесі врізався у припаркований Volkswagen Polo та протягнув його по дорозі ще метрів із десять. Це сталося у Луцьку на вулиці Львівській біля обласного тубдиспансеру.
Ну, стояла машина на місці, той взад влупив і все.
Стояли на обочині. Наша машина була, он де червона стоїть, приблизно. А він протягнув її сюди, розвернув, і було таке тут. Ну, ми вийшли саме, вийшли на двір, бо тільки вийшли з машини, і чую, наша машина їде вперед і розвернули.
Подружжя вийшло з авто буквально за кілька хвилин до аварії. Все сталося просто на очах чоловіка і жінки. Страшно уявити, що було б, якби вони не встигли вийти з авто чи й відійти від автівки. Розповідають, привезли сватам картоплю і тільки припаркувалися, взяли привезене та відійшли, як раптом почули звук сильного удару.
Ми тільки картоплю поставили біля калітки, розвернулися гул, і машина оце так повернула.
Родичка потерпілих розповідає, хоч була у хаті, почула дуже сильний гуркіт.
Чула, чула. Голосно, дуже голосно. Я ще на той час в хаті була.
Ну, то казав, бо воно там.
Винуватець Д Т П, як з'ясувалося, їхав на автівці свого брата. Той, до слова, є адвокатом і одразу ж прибув на місце аварії.
Я представник цього, хто вчинив Д Т П. Порушення правил дорожнього руху, недотримання дистанції, що ж можу сказати, все. Це не мої, не мої справи, я би в таких справах не хотів брати участь. Це моя машина, це мій брат вчинив це Д Т П, тому, ну.
А от із самим водієм поспілкуватися нам не вдалося. Від коментарів він відмовився. Людмила запевняє, водій за кермом був нетверезий.
То він на ногах єлі тримається, той, що, що за рулем був. Це брат адвоката.
І її слова поліція після проведеного тесту нам підтверджує – алкоголь у його крові просто зашкалював.
Під час спілкування в керманича інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду на приладі Драгер становив два і шість проміле, що перевищує максимально допустиму норму у тринадцять разів.
Що буде робити подружжя, якого позбавили авто? Авто яких просто розтрощили. Кажуть, поки не знають.
Ну, щось буде, але не знаю, що там, як там, не знаю. Там.
На винуватця патрульні склали два адмінпротоколи за порушення правил дорожнього руху та наїзд на авто і за керування машиною в стані сп'яніння. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Не приїхав у військкомат, бо не мав грошей. Таку причину повідомив військовозобов'язаний на засіданні Ківерцівського районного суду. Раніше військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби в армії, а двадцять сьомого вересня чолов'яга мав з повісткою прибути до військкомату. Проте він лишився вдома, а на суді пояснив, не мав грошей на проїзд. За це його засудили до трьох років позбавлення волі, замінивши цей термін на рік іспитового. Далі до болючих подій. Луцька громада сьогодні попрощалася із молодим захисником, який загинув на війні. Азовець Віктор Афанасьєв прожив лише двадцять два роки. Добровольцем пішов захищати Україну від ворога і віддав за неї життя. Прощалися із героєм у соборі Святої Трійці. Більше у нашому сюжеті.
Луцьк знову у сльозах. двадцять сьомого грудня у соборі Святої Трійці прощаються із молодим воїном, який віддав життя у боротьбі за незалежність. Віктору Афанасьєву було всього двадцять два роки. Лілія пам'ятає його ще зі школи, де працювала вчителькою.
Молоденький хлопчик, добряк, дуже добра дитина була. Така дитина світла.
Віктор Афанасьєв – лучанин, добрий та чуйний патріот своєї країни. У військо пішов добровольцем, щоб захистити країну від ворога. Ворога, який називав себе братом, підкреслюють лучани, які прийшли попрощатися з героєм.
Нам ніколи росіяни не були братами. Це вони щось таке видумали. Ми терпіли, терпіли це братство, поки вони на нас не, не напали і не почали нам наші бомбити оселі, вбивати наших дітей, наших братів. Смерть не питає ні паспорта, ні метрики. На жаль.
Побратими Віктора розповіли, що життя молодого захисника обірвалося внаслідок мінометного ворожого обстрілу. Це сталося в районі Кремінної Луганської області двадцять дев'ятого серпня. До цього часу тіло героя не могли вивезти через бойові дії. Сьогодні ж із Віктором прощаються у його рідному Луцьку. Сестри та брати, кохана дівчина, друзі, однокласники, військові побратими, небайдужі містяни. Священник Миколай Нецькар закликав усіх підтримувати сім'ї полеглих героїв, розділити із ними цей біль.
А так боляче, коли приходить звістка і кажуть, ваш син загинув.
Ваш чоловік загинув, ваш батько загинув. Він загинув як герой. Як герой України, захищаючи свою родину, свою землю, свою Україну.
Віктора Афанасьєва похоронили на міському кладовищі у селі Гаразджа на алеї військових поховань. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Луцька громада попрощалася із ще одним полеглим захисником. У храмі святого Василя Великого у Боголюбах відспівали Станіслава Щирого. Чоловік потрапив у військо по мобілізації, був стрільцем-санітаром. Загинув четвертого липня цього року в районі Роботиного Запорізької області. Станіславу Щирому було лише тридцять сім років. Попрощатися з полеглим захисником прийшли рідні, друзі й побратими. Ми щиро співчуваємо родині та близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Сьогодні ж на Волинь на щиті востаннє повернулися загиблі на війні воїни. Жалобний кортеж прибув вранці. Він проїхав через усе місто. Луцька міська влада вже повідомила, у четвер о десятій годині тридцять хвилин у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування загиблих воїнів Олега Дем'янчука та Артема Степчука. Вічна пам'ять та шана героям. Волинських саперів сьогодні провели у дорогу. Поїхали розміновувати Донеччину. Групу піротехнічних робіт аварійно-рятувальний загін спецпризначення «Луцьк» відправили на чергову ротацію для розмінування території Донецької області від російських боєприпасів. Рятувальники замінять у роботі колег, які нині працюють на землях, де раніше тривали активні бойові дії. Волинські сапери їздять на розмінування з початку повномасштабної війни, з часу деокупації Чернігівщини. шістсот вісімдесят одна маскувальна сітка – саме стільки сплели у Луцькому водоканалі майже за півроку. Волонтерки кажуть, що найважливіше для них – встигнути зробити стільки, скільки замовляють, а просять їх військові з усієї передової. Більше подробиць у сюжеті.
Світлана близько півроку активно плете з колегами маскувальні сітки на передову для військових. Гуртуються там, де працюють, у приміщенні Луцькводоканалу.
Хоч збереже, хоч маленьку частинку, але ми внесемо свою лепту, так як кажеться, що можемо, те робимо.
Працюють щодня, звичайно ж, в особистий позаробочий час. Чи то під час обідньої перерви, чи то після роботи, чи то у відпустці, чи у вихідні. Мають свої непорушні правила. Основне – позитивні думки при плетінні.
І ви знаєте, це може така ніби як антистресова терапія. Не можна плести сітку з поганими думками. Завжди ти приходиш і плітеш, і рахуєш, що ти повинен допомогти, повинен зберегти. А враховуючи те, що ми мами, берегині, відповідно, ми хлопців хочемо зберегти.
Про маскувальні сітки волонтерки знають уже багато. Зараз основний акцент на світлих. Їх називають брудний сніг. Плетуть і коричневі, такі ще просять захисники, які воюють на Херсонському і Запорізькому напрямках.
Наші сітки є на всіх напрямках. Вони є і на Донецькому, і на Херсонському, і на Запорізькому, і на Харківському. В нас на підприємстві працюють хлопці, які волонтерять, і раз в місяць вони заїжджають в гарячі точки, Куп'янський, Лиманський напрямок. І, відповідно, ми своєю працею передаємо хлопцям такі подаруночки.
Хлопці з фронту також присилають подарунки, то тубуси зі снарядів, а буває і прапори з підписами. Волонтерки зауважують, усе їм дуже дороге, але найкраще за будь-який гостинець – звістка, що у хлопців на передовій все добре.
Комусь чоловіки дарують французькі парфуми, а нам, відповідно, <laughs> з Франції такі це. Ну, відповідно, вони своїми дописами дякують нам за те, що ми їм це передаємо.
У Луцькому водоканалі сітки плетуть аж із липня. За майже півроку шістсот вісімдесят одна сітка.
Я завжди кажу, що якщо сітка врятувала хоча б одне життя, воно того варте.
Плетуть спеціальним орнаментом із особливої тканини. Її замовляють у Львові. Один рулон вартує майже шість тисяч гривень і необхідне купляють працівники своїм коштом. А візерунок запозичили у колег із Боратина.
Це є системний орнамент, і ми порахували, що хаотично іде більше тканини, ніж такою, такою системою. І враховуючи те, що в нас пліте близько тридцяти людей, які вміють, ми перенавчили всіх, що всі плетуть таким системним орнаментом.
Одну сітку п'ять на два з половиною метри сплітають за обідню перерву. Загалом на кожному з чотирьох об'єктів Луцькводоканалу волонтерки створюють у свій обідній час відповідно чотири сітки. Однак, якщо є замовлення з передової, можуть сплести усі десять.
Я завжди казала, що дуже е, шко-, ну, не хочеться не встигнути. І один раз було таке, ми не встигли. Е, у нас було замовлення на десять сіток. Це хлопці наші волиняни, і вони попали під обстріл. І ви знаєте, що коли приїжджаєш відправляти сітки, а нема кому вже їх відправити, це, напевно, найважче і найстрашніше. То в нас будь-які запити, які приходять, ми моментально стараємося їх забезпечити, щоб хлопцям передати, і вони їм ще згодилися.
Стандартна сітка п'ять на сім метрів, однак плели і на окопи, там менша – два на чотири. Чим тугіше натягнута основа, тим зручніше працювати і тим швидше дівчата плетуть сітки.
Тугіше, бо якщо вона вільненько натягнута, вона шевелиться і їздить туди-сюди, туди-сюди. І Так, затягує трошки час, затримує. Треба її притримувати трошки. Ну, воно плететься, але ж трошки час затримує.
Відправляють сітки безпосередньо військовим. Це дев'ятнадцять колег з водоканалу, які захищають Україну на фронті, а також і рідні та близькі працівників колективу.
Ой, це дуже важливо. Важливо, тому що це потрібно. По-перше, себе чимось займаєш, і ти потрібна, ти хай якусь частинку цього, але допомагаєш. Ну і так само там це ж і техніку накрити, і все, і приховати. Це, це дуже важливо.
Це дуже важливо, тому що ця одна сітка може за дві хвилини її чи за секунду не стати. А хлопців треба знов, прикри... знов чимось прикривати. І я рахую, що це повинне все місто підніматися. Хто е, не вміє, хай прос, ну, говорить, ми при... я особисто прийду, покажу, розкажу, навчу, якщо треба. Це дуже просто. Головне бажання. Головне бажання і розуміння того, що це треба. А треба його постійно.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Не перемикайте, попереду ще багато цікавого, вже за мить побачите про таке. У громаді на Ковельщині релігійний скандал. Частина вірян іде в Пе Це У. Рятувальники показали, до якої біди можуть призвести гірлянди. У Ковелі здійснили бажання одночасно ста сорока трьох дітей. Новий релігійний скандал на Ковельщині. Частина вірян села Поповичі Голобської громади зголосилася приєднатися до Православної церкви України. Близько сотні людей будуть реєструвати релігійну організацію. А місцева релігійна громада У Пе Це Московського патріархату на чолі зі священником Ніфонтом поширила відео, на якому називає їхні дії сіянням ворожнечі, розбрату і відбиранням храму. Тим часом прихильники Української церкви провели збори, на яких вирішили реєструвати громаду за назвою місцевої церкви святого Євстафія Плакиди.
Запропонували ідентифікувати себе зареєстрованим на зборах громадянам, членами релігійної організації «Релігійна громада святого Євстафія Плакіди Української православної церкви».
Священник Андрій Сех із Пе Це У каже, коли релігійну громаду створять, віряни із Попович матимуть повне право на богослужіння у храмі свого села.
Ви, ми ідентифікуєте себе як парафіяни цього, цього храму. Бо хтось каже, ви не парафіяни. Коли треба похрестити, ви парафіяни. Треба когось поховати, ви парафіяни. Коли треба на, на Йордан зараз буде ходити, то вас не минають, не питають, чи ви парафіяни, але заходять, ви парафіяни. А ось коли треба щось вирішити, оце ви не парафіяни. Ви зрозуміли мене.
Тепер, за словами священника, відбувається перереєстрація релігійної громади. Вона перейде під юрисдикцію Пе Це У.
До інших тем. Троє з рушницями вполювали козулю. Трьох братів із села Седлище Камінь-Каширського району покарають за те, що вполювали самця козулі, хоч полювання у лісах заборонили до завершення воєнного стану. Браконьєрів єгері з Любешівського лісомисливського господарства затримали на гарячому. Всі мисливці мали рушницю, вину не заперечували і вже сплатили всі штрафи в максимальному розмірі за завдані збитки, а це тридцять дві тисячі гривень. Зброю у них вилучили. Новорічні гірлянди без нагляду можуть призвести до біди. На цьому наголошують рятувальники і наочно демонструють, як стрімко шириться вогонь у житлі. Спершу почала горіти ялинка, а далі меблі і вся кімната. На місці показового експерименту була і наша знімальна група.
Новорічна ніч. В одній із квартир Луцька люди святкували досхочу й перебрали зі спиртним. Заснули й не вимкнули з розетки гірлянду на ялинці. Така легенда рятувальників, але трапитись це може і з ким завгодно. Спершу загоряється ялинка, далі вогонь перекидається на меблі. У стані алкогольного сп'яніння людина спить міцно і може не відчути, що вдома пожежа, та ще шкідливіший дим від неї. Наслідком перебування у задимленій зачиненій кімнаті може бути отруєння або смерть.
Що люди забуваються вимкнути, ну, не, не думають, що там може воно щось зробитися. Прокладають проводки, переноски під ковриками, за диванами. Отакі випадки.
Гасити вогонь легше у приватному будинку, аніж у багатоквартирному. Задимлені під'їзди, багато мешканців – усе це перешкоджає роботі.
Дуже багато людей може пострадати.
Одна з найпоширеніших причин вогню – коротке замикання електромережі. І в зимовий період проблема загострюється через ті ж гірлянди й активне використання електрообігрівачів. Цьогоріч лише в Луцькому районі в пожежах загинуло тринадцять людей. Одна загибель саме через замикання.
Якщо ми констатуємо, що на території району триста сімдесят вісім пожеж, то сто дев'яносто три – це внаслідок короткого замикання електромережі. В чому небезпека? Тому що самі ці гірлянди, вони є з дешевих матеріалів, дріт є тоненький, він перетирається дуже часто.
А ще люди залишають і гірлянди, й інші електричні прилади без нагляду, розміщують їх надто близько до обігрівачів та газових пристроїв. Лишаються незмінними й головні причини пожеж у новорічну ніч.
Куріння в нетверезому стані безпосередньо в себе в домівках. Тобто люди, зловживаючи алкогольними напоями, забувають про обігрівачі, і вони плюс ще також палять цигарки, відповідно залишають ці недопалки десь біля себе, вони падають, як наслідок це ліжко загорається або ті речі, які є біля цієї людини.
Саме тому сьогодні рятувальники наочно демонструють і доводять. Для власного порятунку є лічені секунди, тож лишати електричні прилади без нагляду дуже небезпечно.
Протягом двох-трьох хвилин людина просто надихується, впадає, значить, без тями, і відповідно вже ми там її десь там шукаємо по цьому помешканню.
Якщо ж ви застали початок пожежі, гасіть її одразу, поки продукти отруєння не розповсюдились по приміщенню. Ялинку рекомендують повалити на землю, взяти тканину і щільно накрити нею дерево.
На землю. Валимо на землю, використовуємо будь-яку, тим самим зменшуючи е, прилив кисню сюди. Відповідно, розривається трикутне горіння, немає окисника, від горіння не відбувається.
Рятувальники рекомендують кожному мати вдома вогнегасник, бажано порошковий чи вуглекислотний. Ними можна гасити увімкнені в розетку прилади. Щоби приборкати пожежу водою, їх слід спершу знеструмити. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А далі про ялинку із мріями. У Ковелі здійснили бажання одночасно ста сорока трьох дітей. Вже третій рік поспіль головною ялинкою міста стає та, що стоїть у стінах мерії. Вона збирає дитячі листи побажання Санті, а посадовці і небайдужі ковельчани беруться їх виконувати. Що цьогоріч просили під ялинку діти, чи всі отримали бажане і хто вони насправді, помічники Санти, дивіться у сюжеті.
Пані Тамара з онуками сьогодні повернуться додому з подарунками.
Діти ж бажали лего, цю машинку на пультові і лялечку. Ну, все, все дали.
Ці ще сто сорок новорічних бажань зібрала особлива новорічна ялинка Ковеля, яку напередодні новорічно-різдвяних свят ставлять у фоє мерії. Декілька років тому міський голова Ігор Чайка запропонував колегам добровільну справу, не передбачену жодними посадовими інструкціями – здійснювати дитячі мрії й бажання.
Це дітки, якими ми опікуємося, якими опікується наш центр. Це дітки, чиї татусі загинули на війні. І зараз в двадцять другому і з чотирнадцятого року, тому що ми продовжуємо ними опікуватись. Це дітки з сімей в складних життєвих обставинах, які перебувають в нас на обліку. Дітки-сироти та дітки позбавлені, тобто статусні дітки, які знаходяться в нас під опікою у своїх рідних, дітки з прийомних сімей наші, дітки з інвалідністю.
Напередодні свят ці діти вішають на ялинку конверти з бажаннями, а посадовці й небайдужі ковельчани беруться їх виконувати.
У нас навіть деякі, ну, наші містяни, працівники міської ради беруть не по одному конверту, по два, по три. В цьому році було так, що п'ять конвертів брав молодий чоловік, і він з задоволенням здійснив мрії п'ятьох діток.
Уже декілька років поспіль здійснює дитячі мрії й сама Тетяна. Цьогоріч готувала подарунок для дев'ятикласниці Марини, яка втратила маму і перебуває під опікою бабусі.
Мені просто дуже подобається ця дитина.
Я їх відвідую. Я просто знаю характер цієї дитини, я знаю її вік, я знаю, що їй подобається, тому що багато з нею спілкуюсь.
Минулоріч дівчина просила у таємного Санти домашні капці й солодощі. Цього року їй хотілося несподіванки. Тож у листі написала, що хоче різдвяний сюрприз.
У мене майже практично все є. Ну, я, наприклад, навіть не знала, що мені як такого бажати.
Бабуся дівчинки каже, різдвяно-новорічні свята – особлива пора для дива. Вони з онукою завжди чекають зими, аби відтворити дорогі їхній сім'ї традиції і обмінятись подарунками.
На святвечір, щоб вся родина за столом була, ясне діло. Ввечері на дев'яту годину до церкви. От, Христос народиться, зірочка засвітиться. Так. Ну, а вже безпосередньо на Різдво теж йдемо до церкви, а тоді приходимо, святкуємо.
Традицію отримувати подарунки від таємного Санти вже три роки поспіль мають усі ці діти. Неабияк тішиться, що його ініціатива акція «Моя різдвяна мрія» працює ковельський міський голова Ігор Чайка.
Щоб ви були здоровенькі, щоб ви були всі разом в родинах, щоб всі ваші знайомі, друзі, тати, всі, хто зараз далеко від дому, повернулися після перемоги, і ви спокійно спали в своїх домівках, насолоджувались дитинством, так як це має бути, і отримали задоволення від того, що поряд з вами найрідніші люди.
Цьогоріч діти бажали різного. Хтось просив речі з канцелярії, хтось новенькі іграшки, а хтось техніку.
Тільки шкільне приведе і все.
Ага. А що ти з цим будеш робити?
Малювати в школі.
А що ти любиш малювати?
Прапори України і герб України. Ляльку і книжку. Бо таку машину. Бо тут в мене керувати не так. Наушники, термос, барашку і лоток.
А хто це тобі подарував?
Санта Клаус.
Дітям не просто вручили замовлені в листах подарунки, а влаштували справжнє свято з танцями, конкурсами, з Сантою і його помічниками-ельфами. Діти співали пісні, водили хоровод і грали в різноманітні ігри.
І діти дуже раді, потанцювали, все було дуже-дуже гарно.
Цікаво, що подарунки діти розпаковували не поодинці, а за командою, всі разом.
Тому що величезне задоволення потім бачити ці дитячі емоції, бачити ці очі, наповнені здивуванням, щастям. Тому ми чекаємо, коли дітки отримають всі подарунки.
Бо заради цих кількахвилинних емоцій люди й беруться здійснювати дитячі мрії.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Синоптики повідомили про новий температурний максимум у Луцьку. Про день двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року вони записали як про рекордно теплий. У середу температура повітря прогрілася до десяти і чотирьох десятих градуса. Попередній рекорд цього дня належав дві тисячі п'ятнадцятому року. Тоді було на одну десяту градуса холодніше. Спостереження на метеостанції Луцьк синоптики ведуть уже сімдесят шість років. На завтра ж вони обіцяють хмарну з проясненнями погоду, вдень шість-вісім градусів тепла, а вночі до двох градусів нижче нуля. Незалежно від погодних сюрпризів, новини на дванадцятому завжди виходять вчасно і завтрашній день винятком не стане. Ну а якщо ви пропустили випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться, якщо ще не підписались, і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Дякую вам за увагу. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше.